Моє вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся: звернення до обласної ради з пропозицією повернути Полтававодоканал у власність Полтавської тергромади погодили на засіданні постійної комісії міськради з питань містобудування та архітектури. Офіс податкових консультантів сьогодні з'явився у Полтаві. На полтавських пляжах оксамитовий сезон. Як відпочивається на річці у вересні? А тепер про це та інше більш докладно. Повернути Полтававодоканал у комунальну власність Полтавської тергромади та знайти шляхи до фінансування підприємства, що має борг за електроенергію понад 40 мільйонів гривень. Таке звернення міська влада чергове спрямувала до обласної ради. Це питання погодили на засіданні постійної комісії міськради з питань містобудування, архітектури, розвитку міського господарства, транспорту, розвитку підприємницької діяльності, розвитку міста, інвестицій та туризму. Більше про це дивіться у сюжеті.
Передати Полтававодоканал у комунальну власність міської територіальної громади з метою належного надання послуг з водовідведення, водопостачання та недопущення порушення прав споживачів. Таке звернення до Полтавської обласної ради затвердили 8 вересня на засіданні профільної депутатської комісії міської ради з питань містобудування.
Полтававодоканал, якщо обласна рада не може фінансувати і не може, так сказати, там на протязі багатьох років навести лад, а тут потрібно його передати в місто. І я підтримую всіх колег в тому плані, що його потрібно роздробити і передати в місто.
З 1 вересня Полтававодоканал знизив тиск у міській мережі водопостачання. Наступним кроком може бути застосування графіків подачі води. Причина – багатомільйонні борги підприємства за електроенергію через дію економічно необґрунтованого тарифу, нагадав виконуючий обов'язки генерального директора комунального підприємства Полтавської обласної ради «Полтававодоканал», який взяв участь у засіданні комісії.
Зараз в діючих тарифах на 2025 рік, в общем, закладені ціни, які були дійсні на початок 2021 року.
Вода не має бути об'єктом для шантажу містян, але ж в заручниках недофінансування Полтававодоканалу опинилися саме люди, підкреслили члени комісії. Додали, місто несе відповідальність за комунальні підприємства, що перебувають у його власності. Аналогічно мали б робити і власники обласних комунальних підприємств.
Знову ж таки, ми потрапляємо в заручники ситуації, якою шантажу. Водоканал просить гроші, і як тільки ми пояснюємо, що грошей в бюджеті не вистачає, вони починають шантаж або Прикрученням тиску або відключеннями води.
І воно знаходиться на території міста нашого. 10 років ми не отримали ні жодного комунального підприємства податків. Воно йшло в інші населені пункти. Ці проблеми, а вони вже кричущі. Ми бачимо кожен день, ми відкриваємо новини, десь відбувається провалля. І тоді згадують, що це місто Полтава, що труби знаходяться тут, що проблеми знаходяться тут, і давайте нам гроші. Ну, це неправильне рішення. Гроші ми повинні давати, тому що в заручниках наше населення, а рішення приймається не тут. Тому я бачу логічне і правильне рішення, коли звертається, і я вважаю, теплоенерго, звертається це одною вимогою. Да, проблема, віддайте нам водоканал.
Для того, щоб якось там залатати дирку, там знову вилізла, там знову залатати дирку, це шлях в нікуди. Тому моє глибоке переконання, ну, вольове рішення для міста це також великий виклик, але іншого шляху немає.
Надаємо фінансову допомогу нашим підприємствам для того, щоб вони в
За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства Тараса Панасенка, наразі місто власними силами підтримує роботу комунальних установ та підприємств.
належному, скажімо так, обсязі, об'ємі робіт, які в них є, вони там по кожному з комунальних підприємств ми також надаємо фінансову допомогу нашим підприємствам для того, щоб вони в належному, скажімо так, обсязі, об'ємі робіт, які в них є, вони там проводили ці роботи по громаді. Ми своїми силами вирішуємо, ні до кого не звертаємось.
Відтак, реальний крок на шляху до того, щоб Полтававодоканал передали у власність міста для подальшого налагодження роботи підприємства, зроблений. Тепер справа за водоканалом та обласною владою, підкреслили члени депутатської комісії.
У Полтаві поливають міські квітники та парки. Роблять це працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Крім клумб, увага приділяється вазонам та нещодавно висадженим деревам. На вулицях міста встановлено понад 300 вазонів. Їх поливають двічі на тиждень. Молоді дерева, яких висаджено більш як 1500, один-два рази на місяць. Графік поливу залежить від погодних умов. На підприємстві зазначають, що у разі продовження спекотних днів полив зелених зон триватиме протягом усього вересня.
Силами комунального підприємства «Декоративні культури» охвачено більше 30 локацій, де ми робимо полив наших квітів. Всього це приблизно 5,5 тисяч метрів квадратних. Полив ми здійснюємо два рази на тиждень.
І перший на Полтавщині офіс податкових консультантів сьогодні відкрили у Полтаві. Новооблаштований сервіс безкоштовний. Він має на меті покращення комунікації між підприємцями та державними органами. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
У Полтаві відкрили перший в області офіс податкових консультантів. Мета – створити безкоштовний сервіс для доступної комунікації підприємців з органами державної влади.
У нас тут буде розміщено 6 консультантів. Вони будуть працювати з 8 до 17 години. Питання досить широкого спектру. Це і для фізичних громадян, і для юридичних, і питання акцизів та ліцензії. У всіх консультантів є комп'ютера, за якими здійснюється інформування, запис всіх питань, з якими приходять сюди платники.
Робота такого офісу дозволить розвантажити центр обслуговування платників, зменшити черги та дозволить вчасно отримувати важливу інформацію, переконані підприємці.
Це зараз дає можливість отримати максимальну інформацію від податкової. Це таке буде єдине вікно, тому що зараз багато питань, перш за все, це бронювання працівників. У нас більше 100 працівників заброньованих, але довідочки, інформацію. Раніше це, певно, втрачалося час. Зараз ця інформація збирається в єдиному реєстрі. Також це контрагенти ризикові, також це сплата податків. І тобто все це та інформація, яка максимально потрібна. Зараз це може все зібратися в одному такому місці, такий прекрасний офіс Open Space.
Я вважаю, що відкриття даного офісу є дуже важливим для співпраці і прямого діалогу бізнесу і державних органів, оскільки багато консультацій, багато питань, які виникають у бізнесу, можливо буде вирішити саме тут і не потрібно буде витрачати додатковий час.
В день відкриття офісу провели телеміст із 19 областями України за участю керівників Державної податкової служби України та міністрів України.
Це і для юридичних осіб, і електронні сервіси, і податковий аудит, і вирішення спорів, і РРО, і акцизи, і податковий борг. Тобто будь-яке питання, яке хвилює, сюди можна прийти задати. Ключова історія, треба підтвердити, що ти дійсно є представник уповноважений суб'єкта господарювання.
Паралельно такі сервіси запустили і в інших містах. Загалом систему безоплатних офісів податкових консультантів створили в 20 регіонах України.
Апеляційну скаргу 78-річної полтавки Ніни Маяцької щодо справи визнання протиправними дій «Полтавагазу» щодо припинення газопостачання та нарахування позаоблікового споживання газу задовольнили частково. Нагадаємо, жінка майже 2 роки живе без газу. Підприємство відключило його у вересні 2023 року через нібито витік і несанкціоновану врізку, яку жінка заперечувала. 4 вересня Полтавський апеляційний суд скасував рішення «Полтавагазу» щодо порушень жінкою та стягнув з акціонерного товариства 3 тисячі гривень за моральну шкоду. Також жінці скасували рахунок за донарахований газ, а це понад 120 тисяч гривень. Проте у відновленні газопостачання за рахунок «Полтавагазу» жінці відмовили.
Всю брехню з мене зняли, що я Що ми ворували газ. Ну це настільки непристойно було. Апеляційний суд задовольнив нашу апеляційну скаргу. За все життя ніде не було ніяких воровства зі сторони моєї родини. Син загинув, доброволець, дочка зараз в Збройних силах.
Ми ознайомлені з постановою Полтавського апеляційного суду від 4 вересня 2025 року. Закон передбачає 30 днів для подання касаційної скарги. Тож протягом цього часу керівництво АТ «Полтавагаз» розгляне можливі варіанти та вирішить, чи оскаржувати рішення далі.
У Полтавському районі комбайн смертельно травмував 38-річного чоловіка. Сталося це 7 вересня близько 18-ї години на полі поблизу села Петрашівка Новоселівської громади, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За цим фактом слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей. Наразі причини та обставини трагедії встановлює слідство.
Цими вихідними у Полтаві вирував ярмарок на Гоголя. Його організували з ініціативи колективу Полтавської обласної філармонії. Ярмарок провели на підтримку Збройних сил України. Він об'єднав артистів, майстрів і рестораторів. Своїми враженнями учасники та відвідувачі поділилися з нашими кореспондентами.
У Полтаві відшумів ярмарок на Гоголя. Приймав його дворик Полтавської обласної філармонії, розташований саме по цій вулиці. На підтримку ЗСУ тут представили свою продукцію ресторатори та майстри. Взяла участь у ярмарку і родина Григорових.
Ми робимо отакі вироби, сувенірні сорочки українські, які є вже в багатьох країнах світу і в багатьох послів. Також ми тут показуємо, що все традиційне, що було в нашій родині, ми його продовжуємо і зберігаємо. Все те, що ви бачите тут, це все наше, а також надано нашими друзями-волонтерами.
З ярмарковим репертуаром на торжищі і колектив артистів філармонії, а також 9 творчих колективів з усієї області.
Це наш полтавський фольклор, який притаманний саме нашому регіону, танцювальні номери, які притаманні нашому регіону, персонажі, образи, які давно вже всім відомі. Те, що є близьке нам, полтавцям, нашій центральній Україні.
Відвідала ярмарок разом із чоловіком полтавка Світлана Микитенко. Враження від заходу, каже, прекрасні.
Українські звичаї артистів, люди веселі. Для Даного часу це прекрасно.
Такі заходи необхідні, адже культура – наша мистецька зброя, наголошує директор департаменту культури та туризму Полтавської ОВА Ірина Удовиченко.
Україна на сьогодні проживає і переживає дуже тяжкі часи. Люди зараз собі замкнулися і не можуть розкритися. Не вистачає народної пісні, не вистачає підняття настрою, не вистачає ідентичності до нашого краю і до нашої культури. І разом з тим ми хочемо підтримати свою культуру, ми хочемо підтримати своїх крафтових виробників. І ми підтримуємо цим заходом Збройні Сили України.
До ярмарку готувалися близько 2 місяців, говорить директор Полтавської обласної філармонії Олег Тищик.
Традиційно в цей час взагалі в країні на Полтавщині проводилися ярмарки. І ми вирішили, що ми не можемо бути від цього осторонь. У нас є партнери-ресторатори, це «Четвертий бастіон», це «Золота сота», це «Бірхаус», а також майстри, це в нас «Артландія», а також майстри ужиткового, декоративного мистецтва з Полтавської області, навіть із інших областей.
Ярмарок на Гоголя проводять вперше, розповіла авторка проекту Лариса Семеняга.
Концертна програма перемежована з іграми, перемежована з інтерактивом, з призами, з загальними танцями, співом. Мета у нас дуже така гуманна. Ми хочемо наше ментальне здоров'я трішки підкріпити. Дуже хочеться, щоб ми виспівали свою біль, виспівали свою надію і наповнилися світлим.
Кошти, зібрані на ярмарку, спрямують для потреб Збройних сил України.
А впродовж 2 днів поспіль у Полтаві проходив перший міський зоофестиваль. На ньому представили 96 тварин. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Упродовж 2 днів у парку «Перемога» проходив перший міський зоофестиваль. На ньому представили 96 тварин, 17 собак і 14 цуценят, а також 13 котів та 52 кошенят. Відвідувачі, зокрема, могли й прихистити пухнастика у себе. Пише заяву, щоб взяти кошеня в свою родину, полтавка Юлія Ігорівна. Ділиться, на фестивалі взяли з чоловіком двох кішок. Тепер у них п'ятеро тварин.
Ми давно хотіли, підшукували котика, ну сьогодні побачили, що можна прийти взяти. Одну тваринку обрали, вона дуже сумна, шкода стала. А ця чоловіку подобалася.
Тварини оглянуті у ветеринара, а також мають ветеринарні паспорти, вакциновані та стерилізовані, якщо досягли свого віку, говорить начальник дільниці регулювання чисельності бездоглядних тварин Полтавського КТП 1628 Людмила Хоменко. Щоб взяти пухнастика до себе додому, потрібно вказати паспортні дані у заяві, а згодом дотримуватися умов утримання чотирилапого друга.
Людина бере на себе зобов'язання. Ну, мінімум, щоб було тепло, щоб тварина не була на самовиголі, щоб закриті квартири Були вікна, щоб собаки, тварин, наприклад, не годували кістками, собака чи кішка, де проживатиме, за якою адресою, ну і про те, що буде надаватися фотозвіт. Буде контролюватися те, в яких умовах живе, в разі якихось нестандартних ситуацій, то знову буде повертатися.
Загалом під час зоофестивалю вдалося прилаштувати 21 тварину – одну собаку, двох цуценят, одну кішку і 17 кошенят, повідомила його організатор Людмила Рій.
Зараз наші притулки просто наповнені тваринами, яких не забирають, їх везуть дуже багато з бойових дій і задихаються вони в цьому. І дуже хотілося популяризацію цього, щоб люди розуміли, що можна взяти, вони бачили ці притулки, вони бачили цих тваринок вживу, а не просто на фотографії. Мета фестивалю – популяризація іменно взяття безпритульної тварини.
В рамках заходу також провели конкурси, майстер-класи, заняття з каністерапії. Побувала на такому занятті і Олена Іщенко. Фото з білими швейцарськими вівчарками отримала на згадку.
Хоча я котиків обожнюю, але собак я найбільше люблю. Собака – це настільки душевна тварина, вона почуває настрій твій, самопочуття твоє.
У команді на локації психолог, реабілітолог, а також кінолог, зазначила керівник центру каністерапії «Альфа-Зграя» Людмила Мисяк.
Деякі відвідувачі, коли підходили, то відчували, можливо, не зовсім довіру, я скажу так, тому що собаки великі, фахівці контактували, пояснювали, відбувалася взаємодія, потім зовсім змінювалися емоції радості і щастя. І від того, як поконтактували, погладили, це про довіру, про прив'язаність.
За словами організатора Людмили Рій, наступний такий фестиваль у Полтаві планують провести навесні наступного року.
Оксамитовий сезон у Полтаві теж є. Принаймні так стверджують полтавці, що і досі відвідують місцеві пляжі. Який він відпочинок на Ворсклі у вересні та що прогнозують синоптики – далі у сюжеті.
Оксамитовий сезон затримався і в Полтаві, тож береги річки Ворскла і досі рясніють від відпочиваючих. Пані Людмила засмагає на Зеленому острові. Каже, вода вже прохолодна, але освіжає.
Уже такая водичка не такая комфортная, но зато, когда на солнце выходишь, очень хорошо, контраст хороший. И народа поменьше, и не так жарко.
Купаємося, отлична водичка, як для мене. Где-то в районі 20 градусів.
Літо спекотне. От на даний момент, да, дуже непогано, хорошо. І людей поменше, і річка чистіша.
Вода градусов 18-20.
Купаться еще можно. В воде вообще не холодно, и, ну, когда заходишь немного так, ну, окунулся и все. Когда сильно жарко, вода нагревается, тогда она не охлаждает вообще ничего.
Те, що температура води у Ворсклі залишається на рівні, придатному для купання, погоджуються і синоптики.
Температура води у річці Ворскла в районі гідрологічного поста наразі тримається на відмітці 20 градусів. В п'ятницю вона була 21 градус, за рахунок холодних ночей трохи знизилася.
Вересневі теплі дні вже стали звичним явищем для Полтави, додають у гідрометцентрі.
В останні роки, за останніми дослідженнями, це доволі типова погода. У нас є тенденція, що початок вересня, а то і друга його декада ще має літню погоду з досить високими температурами повітря.
За даними гідрометцентру, на найближчий тиждень різкої зміни погоди не передбачається. Є вірогідність, що вона протримається до 20 вересня.
Сьогодні відзначають велике християнське свято Різдво Пресвятої Богородиці, також відоме як Друга Пречиста. Про його історію і те, з якими думками відвідували храми полтавці, дивіться у наступному сюжеті.
8 вересня християни відзначають Різдво Пресвятої Богородиці. Цього дня у храмі полтавець Петро Рибинський. Він прийшов на святкове богослужіння до Свято-Успенського кафедрального собору.
Так як це день народження Пресвятої Богородиці, яка породила нашого Спаса, бо я його стараюся по мірі можливості кожен рік відвідувати храми. І звертаючись до Пресвятої Богородиці, в першу чергу на даний момент, щоб мир наступив. Мир – це добро. Добро, яке порождає у нас усіх, кращі почуття.
За словами священників, свято має глибокий зміст, адже цього дня вшановують Діву Марію, яка народила Ісуса Христа, і день народження Божої Матері, початок спасіння людського роду.
Наша служба святкова, вона пов'язана і з молитвою також за наших військових, за Збройні Сили України, за те, щоб Господь дав нашим воїнам мужність, дав нам кріпості і щоб ми якнайближчий час перемогли.
Історія свята пов'язана з жителями Єрусалиму, Йоакимом та Анною. Вони все життя бажали мати дитину. І врешті диво сталося, каже протоієрей Сергій.
Ми, як українці, які багато років страждаємо від клятої війни і хочемо якнайближчої перемоги, справедливого миру, ми в своїх молитвах звертаємося до Богородиці і просимо її, щоб як колись мрія прабатьків Мрія батьків Богородиці, які має не збулася, так щоб і, власне, наша мрія про завершення війни, вона також збулася.
Прихожани Свято-Успенського собору діляться: Різдво Пресвятої Богородиці треба проводити у злагоді, зосередитись на близьких людях та молитві.
Сюди приходимо, ми тут читаємо всі загальні молитви, які стосуються цього дня, цього святого чи святої. І тоді <clears throat> ця молитва підсилюється набагато більше, бо часто говорять мені мої знайомі і так далі, а чого туди ходити в храм, ось можна вдома помолитися і так далі. Але це зовсім, зовсім не так. Та молитва, яка звучить вдома однієї людини, вона не така сильна, як би там не було.
Думки одні, і встаєш, і молишся за перемогу, за воїнів. Я ходжу туди на Затуріно, там воїни, преклоняюсь перед тим меморіалом. Ну, що в нас вже залишилося, тільки молитись. Надія тільки на Бога. Ну де ж наші хлопці, яких вже виложили стільки? Скільки їх осталося, вже цвіт України. Якийсь сатана, просто сатана спустився. Де він взявся на нашу голову?
У народі це свято називають другою пречистою, говорять священнослужителі. Першу пречисту Успіння Пресвятої Богородиці віряни відзначили 15 серпня, а третя пречиста Покрова Богородиці припадатиме на 1 жовтня.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.